В цьому випуску: Як Георгій Судаков дебютував за Бенфіку в чемпіонаті Португалії. Які шанси на вихід з групи дають нашій збірній після двох провальних матчів? Динамо офіційно призначило нового тренера, який грав за збірну України. Український футболіст запалює у Барселоні та забив у фіналі чемпіонату світу. Перед стартом відео зарядіть вашу вподобайку, щоб український контент гучно звучав на Ютубі. Збірна України провела два перших матчів у відборі до чемпіонату світу, здобувши всього один заліковий бал. Почалось багато розмов про невдоволення головним тренером збірної Сергієм Ребровим, тому ми вирішили підготувати для вас невеличкі статистичні показники. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Михайло Фоменко очолював збірну з найкращим показником майже 65% перемог. Натомість Сергій Ребров має найнижчий відсоток серед тренерів, які провели понад 20 матчів із національною командою. Також статистичний портал Score19 після двох перших турів дає нашій збірній 4% ймовірності виходу з групи з першого місця, але навіть після провального старту аналітики все одно дають більше шансів нашій збірній, а саме 69% на вихід з групи з другого місця в плей-офф. А вже колишній нападник «Динамо» Віктор Леоненко прокоментував нічию збірної України проти Азербайджану. Чи варто Реброву йти у відставку після таких результатів ігри збірної? Я б на місці Реброва вже давно втік, якби був солідним, але він буде сидіти до останнього, поки не виженуть. А його не виженуть, тому що президент УАФ друг. Нехай сидять. Один зараз поїде в Іспанію, інший в Лондон. Ми зіграли погано і всі роз'їхалися по закордонах. Ось чому в нас зараз все так класно. Я чув, що Ребров після матчу сказав, що якби знав, що два вінгери Циганков і Гуцуляк отримують травми, то він викликав би Ярмоленка. Але виправдання завжди знайдуться. Думаю, коли рахунок став 1-1, Ребров вже почав готуватися до прес-конференції. У цій грі відмовка могла бути одна, якби у команді було багато моментів, але не забили, але ж моментів то не було. Не простріли і подачі, а навантажувати значить, якщо Ребров не знає, то це хліб для захисників. Хто у нас головою вміє грати Довбик? Ви бачили його у цьому матчі. У нас немає баскетболістів під 2 метри в команді. Шапаренко не заб'є головою, навіть якщо поруч нікого не буде. Тож замість того, щоб сказати, що ми взагалі були ніякі, Ребров говорить про малу кількість подач у штрафну. Не забувайте, що у нас немає Срни на фланзі. Після кожного матчу потрібно пояснювати, чому ми так погано граємо, а у нас гравці і тренери тільки до позитиву звикли. Київське «Динамо» офіційно оголосило про підписання контракту з Артемом Яшкіним. Він став асистентом головного тренера білосиніх Олександра Шовковського та буде відповідати за підготовку нападників. А вже колишній радник президента «Динамо» Ігора Суркіса з питань розвитку дитячо-юнацького футболу Артем Кравець прокоментував свій відхід з клубу і просто шокував фанатів своєю відвертістю.
Враховуючи, скільки незрозумілої інформації було з приводу мого звільнення, я хочу розставити крапки над «і». Я йшов працювати в рідний клуб не заради грошей або визнання, а тільки задля того, щоб змінити щось і допомогти моєму рідному клубу. Я знаю «Динамо» з 14 років, знаю все і всіх в цьому клубі, розумів і розумію, де і що треба змінювати. Я розумів, що нашому футболу не тільки є куди рухатись, а він навіть на 10% не реалізовує свій потенціал. Багато речей, які для мене і всьому європейському футболі вважають вже давно всіма зрозумілими і залишеними в минулому, у нас в Україні процвітають. Ви скажете, так, в нас же багато футболістів, яких купують за мільйони, а річ у тім, що вони виростають не завжди, а всупереч всім фактам. Наведу вам приклад. Тільки я прийшов працювати, один дуже талановитий хлопець хотів поїхати грати в дуже відомий італійський клуб, а з ним і його батьком навіть нормально поговорити не були в змозі. Таких прикладів можна навести десятки, а то й сотні. Річ не в тому, щоб когось принизити або надавити на болюче, а в тому, щоб рухатись у правильному напрямку. У нас дуже багато талановитих дітей, дуже-дуже багато порівнюючи з європейськими країнами. Там дітей вишукують з-під землі, аби знайти всі таланти, але так як працюють з нашими дітьми, то не дивно, що ми в повній дупі. Яскравий приклад. Ребров в «Динамо» привів тренера Ю-21, Ю-19 і головного тренера Академії «Динамо». Без зайвих слів Циганков, Миколенко, Шапаренко, Тимчик, Забарний, Волошин, Ванат, Бражко. Ось це стратегічне мислення і виховання талантів. А от подивитись, що буде далі. Талантів достатньо, а людей, які можуть допомогти розвиватися, просто мізер. І до цього всього їх ще й хейтять. Я можу говорити про всі проблеми «Динамо Київ» годинами або навіть днями, розказати все неможливо. Моя рідна команда, за яку я вболіваю все своє життя, те, що там відбувається зараз, це просто жах. Українець Артем Рибак забитим голом допоміг Барселоні завоювати титул чемпіона світу Ю-18. У Кордові Барса здобула перемогу на престижному турнірі, а головним героєм фіналу став 15-річний футболіст із Чернівців. У фінальному матчі проти аргентинського Расінга гра була напруженою, але після виходу на поле в другому таймі Рибак забив єдиний м'яч у зустрічі. Наш суперталант, який до повномасштабного вторгнення навчався в академії Шахтаря, а зараз виступає за збірну України Ю-16, приніс каталонцям титул. Браво юному козаку, вся Україна гордиться твоїми досягненнями. Український форвард Слована Микола Кухаревич допоміг своїй команді пробитися в 1/32 фіналу Кубка Словаччини. Команда українця відкрила рахунок у матчі, але швидко пропустила два м'ячі. Проте на перерву команди пішли за рівного рахунку. Кухаревич у компенсований час забив гол у роздягальню. Наш форвард швидко вибіг у контратаку з партнером і закотив м'яч у порожні ворота. Саме цим Микола розпочав ефектний камбек своєї команди. У підсумку Слован переміг з рахунком 4-2 і пробився у наступну стадію турніру. Сезон тільки почався, а це вже шостий гол українця за нову команду в 11 матчах за Слован.
В матчі п'ятого туру чемпіонату Португалії Бенфіка не змогла переграти Санта-Клару, зігравши з рахунком 1-1. Напередодні всі українські вболівальники з нетерпінням чекали цього матчу, адже хотіли побачити, чи зможе новачок Бенфіки Георгій Судаков вже в першому ж поєдинку дебютувати за орлів. Однак наставник Бруно Лаже залишив екс-хавбека Шахтаря в запасі, натомість голкіпер Анатолій Трубін очікувано вийшов із перших хвилин. На 59-й хвилині господарі скористалися чисельною перевагою, забивши перший гол, який записав на свій рахунок Павлідіс. І вже на 72-й хвилині Лаже нарешті випустив Судакова. Фанати Бенфіки оваціями зустріли українця на полі, а оператор показав одного з фанатів, який тримав український прапор. Георгій одразу ж влився в матч, віддавав гострі передачі на партнерів та старанно відпрацьовував в обороні. Та, на жаль, на останніх хвилинах матчу клуб з Лісабону несподівано пропустив, граючи в більшості. Ніколас Отаменді помилився, не влучивши у простій ситуації по м'ячу, а далі Вінісіус Лопес реалізував свій шанс. Так, дебют не досить вдалий з точки зору результату, та все ж ми бажаємо Георгію всього найкращого в його новій команді. А хто, на вашу думку, був найкращим тренером збірної України всіх часів? Напишіть в коментарях.